Микола Тарновський «Золоті верби». Свячені штани. З кожним днем рябчики ставали смачніші, черешні дозрівали, а жито наливалося. Незабаром ми вже терли не колоски, а зерно, і те тісто мішали не з зелепухами, а майже зі спілими ягодами. На додачу мама виміняла двоє гусей, гарнець проса, і в нас з'явилися манцарі – пшоняна каша, перемішана з молоденькою цибулею і запечена на тих же кабакових листках. Водночас почали з'являтися огірочки, морквочка, яблука, груші і все те, чим багата наша земля і чужі городи. Достаток приніс у нашу хату злагоду і кращий настрій. Усі домашні ходили в поле на жнива, а мене залишали дома за сторожа. Мене те ще, та ще старого добродушного чорного кудлу, який гавкав лише тоді, коли хтось зненацька наступав йому на хвіст. Щоб такі неприємності траплялися рідше, Кудла, умудрений багаторічним псячим досвідом, залазив у бузковий кущ на причілку і спав там сном праведника зранку й до вечора. Будучи переконаним, що Кудла з холодка нікуди не втече, я поклав на нього обов'язки сторожа повністю, а сам переключав свою увагу на чужі городи і садки, щоб підстерігати, що де дозріває, і негайно ж засвідчувати свою пошану до чужого добра. Виходило в мене це так успішно, що не встигало ще сонце підбитися на рівень сусідського виш... вишника, як я вже об'їдався зеленим маком, горохом, морквою, грушами, яблуками та іншими плодами. Опісля мене хилило на сон. Я залазив під бузковий кущ до Кудли, і ми там по-дружньому ділили наші обов'язки, аж поки сонце не підіймалося так високо, що тінь від бузку вже не рятувала нас від спеки. Тоді Кудла перебирався у вишник, а я йшов доїдати рештки своїх здобутків, які зберігалися у великому вербовому дуплі, куди я залазив цілком, затулявся зсередини густою гіллякою і міг нікого не боятися. За цими клопотами минав день, пригасло сонце. Кури переставали порпатися в смітті і гуртувалися побіля курника. А я залазив на яблуню, що росла в нас біля воріт, і дарувала нам маленькі перекислющі яблука. Об неї ще чухалась боками наша худоба. Я влаштовувався на своєму сідалі з чотирьох розчепірених гілляк і дивився звідти на поля. Бачив, як там копошаться люди, як множаться полукіпки, рябіють жіночі й дівочі хустини. Саме тепер, коли сонце ставало на вечірньому прузі, десь зненацька народжувалася пісня. Мені дуже кортіло підстерегти, де і як вона народжується, та не вдавалося, я завжди пропускав той перший голос, який починав її десь у вибалку. Ой у полі озеречко, там плавало відеречко, сосновії клепки, дубове денце, ой не цурайся мене, серце. Вихопившись з вибалка, пісня широко розливалася по всьому полю, і вже важко було збагнути, де співають, звідки лине голос. Бо як будеш цуратися, будуть люди сміятися. Я теж співав, сидячи на кислиці. В мене так здорово виходило, що навіть кудла не міг влежати у вишнику, перебирався на подвір'я і, присівши на дровітні на задні лапи, заздрісно поглядав на мене, солодко позіхав та ще й облизувався. Співав я доти, поки не помічав на суголовках нашу кобилу Сивку, що в супрязі з гнідим дядька Тараса тягнула воза. Я одразу впізнавав кобилу й воза, притьмом сповзав з обчовганої яблуньки, надриваючись, відчиняв ворота навстіж і чекав кільканадцять довже... довжецьких хвилин. Разом з возом і кіньми подвір'я заповнював солодкий дух свіжої стерні, жнивної пилюки і молодої конюшини. Мені стає радісно і святково, я усміхаюсь, підстрибую, бігаю навколо воза, а Маринка, що вернулася із жнив, зневажливо кидає: ото раденький, що дурненький. Та я навіть на те не зважаю, стараюсь помогти татові випрягати коней. А як ми лишаємося на подвір'ї вдвох, вони питають лагідно: хочеш хліба від зайця? Я мовчу, не знаю, що й відповісти. Татові те подобається. Вони дістають з передка воза торбину, витягають з неї затовчений кавалок паляниці, протягують аж під мій ніс. Бери та тримай міцно, а то заєць прибіжить та видере. Я ледве його не здогнав, щоб відняти цей шматок. На татовому лиці густа сітка згаслих сонячних променів, а очі й досі променяться, наче набрались за день сонця і самі стали сонячними частками. Я тримаю обома руками шкарубку грудку паляниці, що нагадує глиняний балабух. Той балабух пахне чомусь полином і ріллею. Мені забиває подих, я не наважуюсь піднести його до рота. Попробуй, у зайців смачний хліб, заохочує тато. Обережно відкушую маленький шматочок і починаю жувати. Жую і відчуваю, як щось солодке розтікається по всьому тілу, наповнює мене вщерть, і я починаю рости, рости. Ось я вже сягнув татові по пояс, потім плечей сягнув, далі до вусів дотягнувся. Згодом уже зрівнявся, але тато глянули на мене, і я осів.
Правда ж смачний хлібець, питають тато, і ще дужче мружиться від якоїсь приємної думки. Смачний, наче мед, кажу і відкушую другий шматочок, жую і наповнююсь новою радістю. І знову росту, росту. Тож підростай та сам будеш у зайців хліб відбирати. Я вже великий, візьміть мене в поле. Тато дивляться на мене крізь щілини повік, питають, а коней ти не боїшся? Ого, а то чого їх боятися? І я, на доказ свого господарського хисту і душевної відваги, поліз просто під конячі морди. Сивка торкнула мою голову м'якою губою, а гнідий форкнув і обризкав мені лице чимось зеленим. Однак я не втік, лише присів трішки. А й справді не боїшся, приємно здивувались тато. Поміркували, мовчки випрягли гнідого, підвели до плота, поманили мене пальцем, іди-но сюди. Ану, вилазь на коня, подивлюсь, який з тебе їздець вийде. В мене затремтіли руки й ноги. Звичайно, від несподіваної радості. Я подивився на тата з недовірою, чи не жартують, бува. Дорослі дуже полюбляють гратися з меншими, як граються з котом. Коли дивлюсь, не жартують, поправляють гнідкову оброчку, наказують, аби сумирно поводився. Гайда, гайда, сміливіше, заохочують мене. Забирайся на плота, а звідти плигнеш. Далі я вже не роздумував. Видерся на пліт, сперся однією рукою на конячий хребет і скік опинився там, де й має бути всякий вершник, біля самої гриви. Вхопився пальцями за чорну мичку, а гнідко сіпає шкірою, хоче прогнати мене, як муху. Тільки дарма. Я тримаюся цупко руками й ногами. Правда, кінь тепер видався мені вдвоє вищим, ніж коли я дивився на нього з землі, а хребет виявився не таким безпечним, як здавалося. Одразу вп'явся мені в сідало. Тато подають повід, а я не можу його вхопити, боюся пустити рук з гриви. Але все те дрібнички проти моєї радості. Вона в мені так високо піднялася, що аж розтискала груди. Гнідий нарешті збагнув, що на ньому сидить справжній вершник, переступив з ноги на ногу, почекав, поки я вдарив його п'ятами по ребрах, і зневажливо форкнув. В'яо, в'яо, гукаю так, що аж дух забиває, а він, капосний, поглядає на мене одним оком і форкає, мов би сміється з моїх намірів. Нові спроби змусити коня підкоритися моїй волі призвели до того, що він опустив голову і почав щипати траву під плотом. Виручили тато. Взяли коня за недоузок, вивели його разом зі мною за ворота, і вже тоді я гордо поїхав далі. Ще пак мені не гордитися, адже сиджу на справжньому коні. Він мотає справжнім хвостом, форкає справжніми ніздрями, пряде справжніми вухами і поглядає на мене справжнім конячим оком. А я вершник, я на коні.
Гей, людоньки, дивіться на мене швидше. Я ж сам їду по вулиці, сам. Ніхто не веде коня за повід, я сам тримаю мотузок у руці. Можу навіть шарпнути будь-яку мить, і кінь це відчує. Правда, шарпати я не хочу, бо гнідий може не <clears throat> не так зрозуміти мій сигнал і зверне кудись убік, тоді я з ним не впораюсь. А тепер дивіться на мене. Дивно, чому ніхто не задивляється. Гей, вибігайте до воріт та дивіться на всі очі, бо більше зроду такого вершника не побачите. Радісні хвилини завжди короткі. Я навіть не щовся, як подолав на коні весь горбок, з'їхав аж на долину і опинився перед ворітьми дядька Танаса. Признатися, мав надію, що вже тут належно оцінять мої подвиги. Але де там? Високий і незграбний, з запалими щоками, подібний чимось до свого коня, дядько Танас саме тоді рубав дрова, клював сокирою товстецького пня. Помітивши мене за ворітьми, кинув сокиру, подибав оченята. Я сидів на хребті, усміхався і чекав похвали. Та дядько навіть не звернув уваги, що я приїхав без тата, а може, не добачив, задумавшись. Щоб вивести його з стану байдужості, я навмисне гукнув: «Вйо, Гнідко!» Але дядько й далі не звертав на мене уваги, наче йому під вухом комар пропищав. Щоправда, кінь послухався і, твердо ступаючи по втоптаній землі, потупав через подвір'я до хліва. Тим часом дядько зачиняв ворота, вони скрипіли, ніби молоденьке лоша іржаве. І вже тут стрільнула думка, адже мені треба ще й злазити з коня. Як то буде? Може, попросити дядька, аби допоміг? Але ж то буде чорна ганьба для мене, як для вершника. Попробувати самому стрибнути? Боюсь, воно й високо, та ще й під ноги коневі можна втрапити. Що ж воно буде? Якби дядько Танас сам здогадався та прийшов на допомогу, але замість поквапитися услід за конем та мені допом... на допомогу, дядько гукнув до сусіда і відразу скрипнула хвіртка, наче хтось котові на хвіст наступив. Тим часом Гнідко, будучи конем поміркованим, пристував собі до рідної стайні, двері якої були відчинені навстіж. Десь на середині подвір'я мене осінило. Я пригадав, що при боці висить дарована дядьком Янком шаблюка. Правда, за тих кілька тижнів я встиг її затупити і зламати до половини, але ж друга половина, та, що з рукояткою, ціла, не роздумуючи, хапнув шаблю за ручку і заходився розмахувати нею над головою Гнідка. Він зрозумів це як заохочення і вже швидше перебирав ногами. Тоді я почав гамселити його по боках. Це йому не сподобалося, і він крутнув головою та фиркнув так, що ледве не здув мене з свого хребта. Він і не думав спинятися чи змінити свій курс. Ішов просто До стайні, що манила його чорним отвором відчинених дверей. Моє незавидне становище стало ще більш скрутним, як звідкись вирискався клятий Рябко. Про нього то я й не встиг подумати, а він забіг з правого боку і вишкірився на всю пащу. Гар-гав! В утробі моїй все похололо. Рябко здавна виявляє до мене неприязнь. Коли я появлявся тут з мамою чи з татом, він забував про все на світі, пильнував, щоб схопити мене за литку або хоч за штани. Аж раптом така нагода, я сам з'явився на його рідному подвір'ї. Я глянув на вискалені зуби і зовсім забув про Гнідка. Підтягнув ноги вище і думав тільки про те, щоб їх не дістав Рябко. Та чим більше ховав я свої литки, тим вище він скакав. Раптом я зрозумів, що мені не минути страшної катастрофи. Навіть Рябко збагнув трагічність мого становища і, присівши віддалік на задні лапи та висолопивши язика, з цікавістю чекав цього фатального кінця. В його очах не було вже люті, вони наповнилися веселим злорадним сміхом. А Гнідко тим часом входив у прорізь дверей, не розраховану на коня з вершником. Я, впираючись руками об дилину, сповзав по хребті до хвоста, аж поки не гепнувся додолу. Коли отямився, то відчув, що сиджу верхи не на коні, а на свіжому коров'яку під стіною хліва. Справді відчув, а не побачив, бо кілька хвилин сидів із заплющеними очима і чекав, коли Рябко накинеться на мене та почне шматувати. Та він чомусь не квапився, і я розкрив очі. Довгенько ми дивились один на одного, не наважуючись діяти. Признаюсь, Рябко починав мені подобатись. Зблизька він не був таким страшним та лютим, яким видавався здалеку. Звичайний пес, майже такий, як наша кудла, тільки трохи менший і очі червоніші. Та й морда ніби довша, значить, зубів має більше. Напевне, я Рябкові теж сподобався, бо він раптом клацнув зубами і проковтнув муху, ніби похвалився передо мною своєю неабиякою спритністю. Як би розвивалися наші взаємини далі, сказати важко, бо незабаром на подвір'я зайшов дядько Танас. Побачивши нас у таких братніх стосунках, він похитав головою, сказав докірливо: «І ти, розумного батька син, не знайшов кращого місця погратися з собакою?» Тут дуже добре, поспішив я запевнити дядька, і, скориставшись з того, що він зовсім близько і на випадок чого міг прогнати пса, підвівся з свого м'якого сидіння і подався швидше до воріт. «Ей, хлопче, стривай! То все ти понесеш додому?» – спитав дядько. «Може б, хоч трохи тут лишив?» «Нехай буде так», – засоромився я. «Як знаєш, мені не шкода, тепер твої штани освячені, біда не вчепиться». Дядько Танас пішов у повітку, звідки стирчало об... обшмугляне дишло воза, а за ним поплівся і Рябко.